Ти роби це селфі.
Сьогодні в нас неділя, гарний день, трішки прохолодно, але сонячний, гарний. І в нас з вами, як завжди, недільна душевна розмова або розмова по душам. Ми їдемо зараз в таке гарне місце, де поговоримо з вами, покажемо вам красу. Ми тільки що показували рапс, який гарно цвіте саме. Дуже-дуже гарно так. І поговоримо з вами. Ви задавали багато запитань, як завжди. Я хочу на них відповісти. Деякі підписники мені написали: розкажіть нам що-небудь про себе. От сьогодні на такому гарному місці і щось трішечки-трішечки розкажемо про себе. Ось така краса. Так що їдемо, запрошуємо в подорож з нами. Це недалеко, ненадовго. Ось так. Ось ми приїхали на наше улюблене місце. Ми на цьому місці не були роки три. Тому що то пандемія, то війна. Це дуже гарне місце. Ми тут дуже багато часу проводили з дітьми, коли діти приїжджали. І ми тут проводили разом час. Багато було роздумів, багато було планів, різні мрії були. Це було дуже-дуже-дуже-дуже гарно. Як гарно співають пташки. Це ми запізно приїхали, ми раніше приїжджали, коли там внизу цвів терен. І це все біло. Соловейко співає там внизу терен. Так гарно, гарно, гарно цвів. Пташки співають. Там вгорі сосни. Пташки співають.
Є одна підписниця на каналі Світлана. Я звертаюся зараз до вас, Світлана. Світлана не може поїхати сама на природу, тому що вона в інвалідному візочку. Тому, Світлана, це відео для всіх і для вас особливо. Ми привезли вас на природу, показати вам наш рідний край, який він гарний. І для всіх тих, хто не може зараз вибратись, хто в окупації, хто хворий, у кого немає чим виїхати. То ми привезли вас на цю річечку. Хочемо порадіти разом з вами і провести декілька хвилинок у цих, оцій нашій українській, справжній, такій дикій навіть красі. Воно, сонечко моє, добре, що слухає мене. Куди я надумаю, туди й поїхали. І оператор мій, і захисник мій, і кормілець. Подивіться, яка краса, який гарний бузок і такий сірий камінь дикий. Гляньте. Так, ось ми з вами на гарному місці. Я вибрала такий ракурс, щоб вам було видно річечку нашу. І оцю красу, дрібненькі квіточки, але вони гарненькі. Ось такі квіточки в нас вдома, я вам показувала, це дуже-дуже гарно. І ще раз ми з Коляню, Коляня сидить поряд на камінчику. Дуже раді вітати вас, дуже раді, що в нашому, в нашій місцевості є ще можливість така говорити з вами, десь виїхати на природу. Безпечного місця в Україні, як такого, щоб стовідсотково, то немає, тому що це условно, все умовно. Ніхто нічого не знає. Тому дорожимо кожною хвилиночкою нашого життя. І є природа, соловейко так гарно співає, прислухаємося, слухаємо, насолоджуємося кожною хвилиночкою. Тепер щодо ваших запитань. Запитань було дуже багато, але я е, сьогодні саме така в нас буде розмова по душам. Е, трішечки розкажемо про себе. Ой, трішечки незручно. Що, що розкажемо про себе? Зовсім, зовсім мало. Я можу розказати за себе. І, Коляня, ти даєш дозвіл мені щось, щось розкаже про тебе? Коляня дає дозвіл щось розказати про нього. Про дітей ми розповідати не будемо і про внуків теж, тому що вони дорослі, це їхнє життя. Ми не можемо, не маємо права про них розповідати нічого. Єдине, про кого ми можемо розповісти, про одного нашого сина, про якого дозволу вже питати в нього не треба, тому що він вже більше десяти років як на небі з Господом.
Ну, так сталося в нашій сім'ї, що одного з дітей нема. Що далі? Е, мене запитували, скільки мені років. Мені шістдесят шість років, Коляні шістдесят вісім. Е, далі запитували, яка в нас область. Ми раніше ніколи не, не казали, ну, були причини на те. Зараз я вам скажу, що ми живемо в Кіровоградська область, але ми ближче до Миколаївської області, майже на межі з Миколаївською областю. Е, що далі? Хочу вам сказати, що е, запитували, ми ходимо до церкви? Так, да, ми ходимо до церкви. Ми, має, ми члени церкви, не прихожани, а члени церкви вже майже двадцять років. В цьому році буде двадцять років. Е, не просто прихожани. Я раніше молодша була, служила, таке дитяче служіння було, з дітками займалися. От, а Коляня по цей день, він співає церковний такий хор, можна сказати, да? Чоловічий ансамбль, він староста цього ансамблю, він співає і він проповідує, він священник. Це кому це цікаво, тому що там писали багато такого, ну, не потрібні. Щоб більше у вас не виникало таких запитань, я вам це кажу. Ми ведемо правильний е, такий спосіб життя. Не п'ємо, не куримо, не сквернословимо, не гуляємо, не блудимо. Ну, у нас ніколи такого не було. Діти і внуки наші теж, вся наша сім'я, ми всі в церкві. Е, далі, що хочу сказати. Е, і Коля, і я, ми з дуже з великої, ну, з великих сімей. Я п'ята, в Колі шість в сім'ї, в нас п'ять. Е, майже вся наша родина, моя сім'я, моя родина, ми живемо в цьому містечку, всі, майже всі. І в нас наша сім'я налічує шістдесят чоловік. У Коляні не менше, в них теж дуже велика сім'я, але в них частина десь за, на Західній Україні, там в західній частині України, а багато, більша частина сім'ї в гарячих місцях там. І зараз і зв'язку немає, тому, тому маємо те, що маємо. Це, це розказали вам, да? Що стосується каналу. Канал цей не планувався, не думався, не, навіть хвилинки в мене не було, взагалі я не думала, якийсь кулінарний канал чи отакий, як це влоговий канал, не думала. Е, перед самою війною просто так, як почула від Господа, таке, як, як побажання розпочати цей канал. Може, комусь це смішно чути, але, але я просто знаю, коли Господь говорить, дає думки.
Тому розпочала цей канал. Я не, не знаменитий кулінар, я не знаменитий агроном. Е, і Коляня так само. Ми все це для нас нове. Знімати відео, монтувати його, виставляти в YouTube. Е, нове, нове садимо, як, як садимо. Я показую так, як ми просто вдома садимо, без всяких понтів. Там в описі, в описі каналу я написала без понтів і без дублів. Тобто немає. Отак як робимо, ми робимо. Те, що вже провірено роками, я просто показую, як це робимо, як я готую їсти, як можна з нічого щось приготувати. Тому що ну, ми прожили такі етапи життя. Ми скільки пройшли в цьому житті, люди добрі, якби ви тільки знали, скільки горя і радості, всього. І скільки було таких моментів, коли шість дорослих людей заходять на кухню і дивляться мені в очі, заглядають, їм треба щось дати їсти, а нема. І мені з того, що нема, треба накормити всю сім'ю. І треба було щось вигадувати. От. Голодний ніколи, а в нас завжди повен дім був людей, тому що всі діти вели своїх друзів, чомусь вели до нас додому, навіть багатих. Е, тепер, відколи ми в церкві, у нас дуже рідко коли буває, що там вихідні дні, що до нас не заїжджають в гості там, або в церкву приїздять, то ну, нас е, залишаються в нас. Ось так буває. Тому на такий канал зробили цей канал. Е, Коля працює, вже не працює, іноді гукають допомагати. Е, в сільському господарстві. Всю, все життя дуже-дуже-дуже важко пропрацював в сільському господарстві. Е, я дуже мало працювала, самі розумієте, тому що діти були і були проблеми з дітьми. Були проблеми. Ну, слава Богу, все нормально, все, але ж були проблеми. Е, хто я по професії, я вам скажу. Е, <laughs> як, як я сміюсь, недоучка. Ну, те, що там, де хотіли мої рідні батьки і хотіли, щоб я вивчилась, я не вивчилась, не захотіла, тому що воно було не моє. От. А те, що моє, не, не, не вистачало, потім вже заміж вийшла, було не до того. Але я по професії, я письменник і поет і письменник, як поетеса і письменниця. Е, я хочу вам показати, не похв... якщо буду хва... хвастатись, то як в Слові Божому написано, всякий хвалящийся, хвались Господом. Оце те, що, що моє. <clears throat> Оці, оце все написала я. Дитячі книжки, тут є романи, ось, і дитячі книжечки, і, і різні, різні тут і буклетики, збірки віршів, тому що в мене є дві, дві збірки віршів моїх. Ось так. Оце те, що моє. Оце те, що моє. Це те, що... Е, і це книги оці всі написані за, за чотири роки. Із Якого? І, мабуть, із тринадцятого, з дванадцятого по, е, з тринадцятого по сімнадцятий.
Подивіться випуск там.
По сімнадцятий, по сімнадцятий рік, так. Да. За чотири роки. Що це мені коштувало? Коштувало того, Колі коштувало це матеріально, тому що видавалися ці книжки за його кошти. Е, всі ці книжки я не тільки сама писала, я їх сама верстала, я їх сама перевіряла, я їх сама збивала до кубки, ем, картинки знаходила, все це робила. Потім скидала на флешку і вже готовими віддавали видавництво. Оце те, що мені давалося і легко, і нелегко. Ну, тому що ну, дуже виснажило мене. І виснажило так, що це ледве не коштувало мені життя. Я три роки виходила з такого е, виснаження і дуже виснажилася. Е, зараз я пишу дуже мало. Чому? Тому що всі ці книжки написані вони російською мовою. Я раніше писала все російською мовою. Потім, коли розпочалася війна, е, мене як ото заціпило. Ну, не можу писати російською, українською не дуже добре знаю і ще поки не знаходжу слів. Тому як і пишу, то дуже-дуже мало. В основі своїй всі оці мої вірші, книги, вони на християнську тематику. Так як ми християни, то країна наша християнська, то все це про християнську мораль. Це не релігійні книжки, якісь там проповіді, ні-ні. Це художня література, це свідоцтво про те, як люди жили до зустрічі з Господом. Потім, як, коли вже Господь ну, постукав їхні серця, і як, як, як мінялися люди, як людські там долі мінялися. Ви знаєте, це ну, з власного свідоцтва. Це можна було б дуже довго розповідати вам, саме свідоцтво нашої сім'ї. Я думаю, що кожен знає, кожен особливо теперішнього часу бачить і знає, і бачить кожного дня свідоцтва Божої милості, тому що хто молиться, хто вірить в Господу, молиться, все рівно, навіть у такий тяжкий час Господь допомагає. По-різному, по-різному. Господь сам не спуститься з небес і не буде робити за нас наші справи. Господь діє нашими руками. Оце мої руки, це, це Господь діє через мої руки. Тому я як щось готую, я готую так, щоб можна було поділитися з ким. Е, саджаємо город, я показую, у нас дуже малесенький город, дуже-дуже малесенький. Земля не дуже в нас там така родюча. Але ми винаходимо такі різні способи, такі методи, такі різні варіанти. Декілька в одну кучку збиваємо, щоб на нашій такому клаптичку ми могли якомога більше закрутити, щоб можна було поділитися з кимось, особливо теперішнього часу. А поряд з нами завжди в усі часи були люди, тільки які нужденні. Тому Живемо ми, ви бачили, такий здоровий будинок. Ми зараз живемо в тому будинку вдвох. Не скажу, що нам легко, тому що вже ми не молоді. От. Живемо, радіємо, радіємо життю. Співаємо, плачемо, молимось, допомагаємо. Мабуть, як більшість українців. Бачимо цю красу, я радію з того, що Господь дав мені таку, знаєте, можливість побачити навіть в отакій, отакі манюсінькі-манюсінькі травиночки, побачити оту красу, яку він створив. Це дуже цінно. І знаєте, щоб не забирати вашого часу багато, я хочу вам сказати, радійте кожній хвилиночці сьогодні. Е, слово, от ми з Колянею, слово «надо було», ми його викинули, таке словосполучення «надо було», ми його викинули з нашого лексикону взагалі. Тому що «надо було», то «надо було», це вже історія, ти не зайдеш і не поміняєш. Е, завтра може не настати. Ми живемо сьогодні і зараз. От зараз ми приїхали на річку, Бог дав нам таку можливість приїхати на річечку і показати вам цю річечку, і разом з вами порадіти, і сказати вам декілька слів, слів підбадьорення, і самим підбадьоритись разом з вами. Тому що підбадьорюючи когось другого іншого, підбадьорюєшся сам. Роблячи добро для когось іншого, робиш добро собі. А якщо ти робиш добро комусь із людей, ти робиш це добро Господу. Йому не треба хліб, який ми даємо, цей, але Господь радіє від того, що ми комусь допомагаємо. Тож давайте допомагати один одному. Давайте радіти один з одним, і плакати з плачущими, і радіти з тими, хто радіє. Знаєте, це і легко, і важко. Але знаємо, що Господь з нами. Господь з нами. Він спостерігає і бачить, і допомагає, як може. Але багато людей молиться, відповіді ми поки що не бачимо. Чому не бачимо? Тому що я вам скажу, уже як віруюча людина, нам всім потрібне покаяння. У нас дуже багато ідолів. Ми дуже багато служимо ідолам. І ми святкуємо християнські свята поряд із е, такими язичними святами, а деякі з них і диявольські свята. Такі як Хеллоуін, це сатанінське свято, це ні, ні в якому разі не можна його святкувати. Івана Купала, це змішали грішне з праведним. Перестрибувати через вогонь і проводити через дітей, дітей через вогонь не можна ні в якому разі. Написано в Слові, що, в Слові Божому, що проклят всякий, який проводить дітей через вогонь. Не можна віночки плести по воді кидати, це ворожба. Господь сказав, що ворожей не оставляє в живих. Ворожеїв раніше палили. Оці всі гороскопи, ворожки, це все воно Богу не угодно. Це він не любить цього всього. І тому Україна наша наскільки зараз, знаєте, розвратилася оцими різними гороскопами, гаданнями, ворожками на різних рівнях. Господу це не угодно. Господь один єдиний. І Він не хоче, Він сказав, що слави своєї не віддасть нікому. Тому більше звертаємося до Господа. Просто, в простоті, де знаходитеся, вдома, де б ви не були. Господь з нами, Він кругом. Він... Ось ми на річці, і Він з нами. І Він чує кожного з нас, Він, він чує кожну вашу сльозиночку, Він знає наші перемоги, наші поразки, Він знає наші е, такі переваги, наші недоліки. Він знає, коли ми лягаємо спати, коли ми просинаємося. Він все про нас знає. Я просто дуже люблю вас усіх і дорожу кожним з вас, і я маю це сказати вам. І щоб ви раділи разом з нами. Оце все, що я хотіла вам сказати сьогодні. Така гарна річка. Вже сонечко сідає трішечки прохолодніше, але життя продовжується. Сьогодні ми ще живемо, а завтра як буде, не знаємо. Тому дбаємо про сьогодні і про наші відносини з Господом сьогодні. Я дуже дорожу кожним з вас. І тому прошу Бога благословення для кожного з вас. І я благословляю вас, і Коляня благословляє кожного з вас. Миру нам усім, кожному з вас, в сім'ях, в серці своєму, в ваших сім'ях, щоб був мир, і щоб був мир в нашій Україні, щоб був мир, щоб ми могли вільно і мирно працювати, і не тільки сіяти, а й чекати плодів і радіти, що вони в нас є. А з вами була, як завжди, я, Любов. І Коляня з боку сидить. Він, він мене підтримує. Зустрінемось.